Всім привіт, з вами Creeper, і сьогодні, як бачите, я знову буду грати у Roblox. Ну, не у Roblox, а у Roblox буду я робити скін. Хотів вибачте, що тут без, без мікрофона, просто немає деякої можливості. Як бачите, мені вже прийшли ті дев'ять робоксів, які мені якось донатили. Тому зараз я буду купувати одяг. А, я зайшов, я знайшов деяку ідею Minecraft, дивіться. І тут є дуже вигідний одяг. Ось дивіться, такий ось костюмчик. А, шорт. Сейчас сниму. Шорт. А, как, как мне снять эту? А что, я уже купил? А я не купил еще. Так, и, кстати, у меня есть еще деяка ідея. Ви зараз все побачите. Тому не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал. Та ми починаємо. Так, в принципі. Е, от Classic Pants, Classic T-shirt, Red Shoes, Left Shoes, Bottom. Я, короче, сьогодні буду просто міняти, можна сказати, свій, свій скін. Тому що робокси вже прийшли. Міняти можна. Мені би зняти якось цю футболку, а і от як її зняти? Classic. Опа, Classic Shirt. Все, я її, як бачите, зняв. Заходжу в Marketplace. А, тут Minecraft. Просто я ж, я ж граю у Minecraft, тому буде виходити Minecraft. Так, воно просто дуже вигідно. Дивіться. Ось так ось буде виглядати. Я купую. Все, я купив. Як бачите, тепер заходимо в. Так, не туди, не туди. Customize. Далі заходимо Hair and Body. Заходимо в Skin і ставимо такий ось зелений колір. Так. Все поставив. Тепер, тепер я би, можливо, ще якийсь аксесуар купив би, в принципі. Чого б ні. Теж, можливо, якийсь аксесуар, хоча... Хоча там вроді аксесуари, вони дорогі, ось тільки п'ятнадцять робоксів, саме дешеве. Тому все-таки, можливо, ні. Да, походу, ні. Можливо, Хартис, а це ні, це не то. Це не то, не то, не то, не то. Так. Ну, як бачите, я зробив собі ось такий ось скін, в принципі, прикольний. У мене навіть ще чотири робокси залишилося.
В принципі, прикольно. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. А з вами був Creeper. Всім bye-bye!